Добрий день, вітаю всіх. Мене звати Христина Петрівська, я ведуча ютуб каналу «Прогноз». Сьогодні я вперше буду працювати для вас, любі глядачі «Прогнозу», тож буду вдячна за ваші коментарі і підтримку. Нашою гостею сьогодні є Анна Атаманова. Аню, мої вітання.
Вітаю.
Щиро дякую, що ви знайшли час та можливість дати відповіді на запитання, які цікавлять мене, всіх глядачів, наших українців. Дякую, що працюєте для нас. Тож, давайте починати. Заголовки всіх новин, всіх телеграм-каналів про Курськ, про ситуацію в Курську, тому зараз я поставлю ряд запитань саме цієї ситуації.
Угу.
Отже, Аню, чи справді українські війська зараз перебувають на території ворога, на території Курської області?
Угу. Дивимось. Чи справді курські війська на
Війська перебувають.
українські війська перебувають на Курську? Дивимось. Ви знаєте, тут частково. Якось, я б сказала, п'ятдесят на п'ятдесят. Тут не можна так сказати, що прям тільки українські військові, але дійсно там зараз неспокійно буде і дуже гаряче.
Дякую. Ми можемо подивитись, що саме там відбувається. Чи це наступ українських військових, чи це просто українські Д Р Г. Мені зараз складно правильно формулювати запитання. Дуже коротко, що саме там відбувається?
Ну, я б сказала, більш як залучені українські військові, як Д Р Г, і дійсно пішли в наступ, щоб відволікти від активного наступу а, наші областя. І ви знаєте, я дивлюся, що зараз активно, знаєте, як зійдеться, зійдуться дві сили. Будемо активно і ми пробувати наступати, і на нас. Дуже зараз дійсно такий етап е, складний, і дійсно буде дуже багато і жертв, і трагедій, і наступальної зброї дуже багато буде. На території Донецька, от я зараз бачу, в тому напрямку, підсилять свої сили однозначно.
Я зрозуміла. Аню, ви дуже гарно відчули мене і запитання, тому що якраз е, чого стосувалось моє наступне запитання. Е, Експерти кажуть, що якби, якби ця ситуація в Курську, то був би дуже сильний наступ на Сумщині, про який, власне, говорив Буданов на початку літа.
Угу.
На Сумщині міг бути сценарій Вовчанська повторений. Подивіться, будь ласка, чи це правда?
Я ще казала десь місяця чотири назад в своїх передбаченнях, що на Сумщину готується, коли мене запитували наступ. Так, він готується, але це буде обман для того, щоб піти з іншої сторони. Дійсно, вони е, ніби як запускають таку пушку, що хочуть атакувати, активно наступати і нас відволікають. Це дуже буде хитрі стратегії, і Донецький напрямок більше зараз. І потихеньку будуть е, наступати більше Харків, Харківщина. Е, взагалі зараз цей місяць, ось з початку цих чисел, потрібно бути дуже нашим військовим пильними, тому що вони вичікують слабкі моменти і відволікають, і активно обстрілюють одну область, а наступати можуть зовсім на іншу, тому розслаблятися в жодному разі не можна.
Любі глядачі, якщо серед нас, через, серед вас є військовослужбовці або е, ви є родичами військовослужбовців, будь ласка, нагадайте їм бути пильними, бути обережними, адже я вважаю, що те, що говорить Анна, що до цих слів обов'язково прислухатися. Ви сказали, постарались описати, що відбувається, власне, в Курській області, а чи можемо ми подивитися, як далі там буде розгортатися ситуація і що чекає далі мене?
Угу. Ще більше підуть як вперед, хоча там буде застосована як сила, я бачу. Але сильно дуже не будуть кидати туди військових, тому що вони хочуть активніше і знову жертви дітей, під загрозою діти. Тому можуть якби помститися, влучати по дитячим установам, лікарням. Тож потрібно бути дуже обережними, дуже обережними. Лікарні, медустанови обов'язково пильнувати і слідкувати за ракетним обстрілом. Їх готують. Я думаю, що через днів три на вісімнадцяте число дуже потрібно бути обережними. Так, але там я не хочу наперед казати повністю, що я бачу, щоб не зашкодити, але я бачу, що там буде все активно відбуватися з нашого боку.
Е, Анно, я би уточнила.
Угу.
Ви вважаєте, що може повторитися сценарій Охматдиту?
Вони вже хотіли повторити, але ми трошки краще підготувалися і захищаємо Кривий Ріг, Хмельниччина зараз, Миколаїв, Миколаївщина, Київська область. Будуть летіти ракети, шахеди, обстріли. Харків зараз потрібно на Харківщині бути дуже обережними. Дніпро, Дніпропетровщина. Взагалі зараз скрізь потрібно не розслаблятися, тому що вони, коли відправляють шахеди розвідувальні, вони Прощупують, де в нас слабкі місця. І дійсно хочуть наробити шкоди з водою і з лікарнями, дитячими установами. Тож дітей потрібно захищати, особливо до навчального процесу бути потрібно дуже обережними, тому що дійсно хочуть повторити трагедію дитячу.
Які монстри, які нелюди. Дякую за ваші поради, за ваші підказки. І в мене зараз буде вже фінальне питання. Ми будемо завершувати з цією курською історією. Коли я вчора готувалася до інтерв'ю, це були буквально як чутки, що українські військовослужбовці взяли полоненими росіян. Сьогодні я вже прочитала, що, ну, це не підтверджена, звісно, інформація, що взяли в полон шість російських військовополонених. Подивіться, будь ласка, чи це правда, тому що насправді нам дуже треба збільшувати обмінний фонд.
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого? Гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Так, полонених взяли, у мене йде цифра сім, а на початку була цифра тринадцять. Поранені були.
Ага. Зрозуміло. Дякую вам. Далі ситуація, яку я хотіла, яку б я хотіла обговорити. Зачитаю. Анналена Бербок, глава ем зе ес Німеччини, заявляла, що Росія розробила та розмістила у Калінінграді заборонені ракети, які здатні нести ядерний боєзаряд. В чому моє запитання? Чи справді в Калінінграді зараз розміщені е, тільки ракети, чи ще й ядерні боєприпаси?
Угу. Дивіться, те, що насправді там ядерна зброя, ні. Але там, можливо, є хімічні ракети, хімічні, запаси є хімії якоїсь, радіації, не, не, не такі. Але насправді ні, це не те, це ложна інформація. Вони заховані в інших місцях, в інших точках. Одну якусь ми станцію, ніби вже от мені кажуть, мої янгол, що вже як підірвали. Ще є, але це навіть не в Росії.
Угу. Гаразд. Е, питання щодо Білорусі. Чи є на території Білорусі російська тактична ядерна зброя?
Мені кажуть, що це Іран.
Ага.
За Білорусію зараз скажу.
Дякую.
Азія, азіатські країни, Єгипет, от, от той бік, от там зараз будуть активно Ізраїль, там будуть активні бойові дії, і Азія до чогось готується, Іран.
У мене якраз є запитання по цьому, тому давайте глянемо згодом.
Угу, угу.
Ми з вами глянули, що на біл ядерної зброї чудово.
Білорусія. За Білорусію кажуть, що там щось є, але більш як блеф. Це просто вони як для того, щоб лякати.
Ага.
Насправді, насправді, інша зброя, тактична, кліматична, ядерна зброя в інших локаціях є. Вона дійсно є. Це вода в кораблях, підводні лодки. Це вода, там ховають небезпечну зброю.
Мгм.
І Азія.
Гаразд. Тоді е, фінальне в цьому е, блоці запитання. Чи є в планах ворога саме в Росії е, застосувати ядерну е, зброю по Україні чи інших країнах? Але ми зараз говоримо саме за Росію.
Україна. Україна ні, але зробити біди з водою. Вони навпаки хочуть захватити території України, щоб тут розміщувати оці станції, щоб проти Америки, Європи у нас на нашій території, в їх мріях, коли вони вичистять а, з наших територій людей, щоб розміщувати оці станції по ядерним зброям, можливо, так.
Ага.
Потім під водою по Україні лякають, психологічно тиснуть, але застосовувати ядерну саме зброю – ні. Хімічну так. Хімічна зброя вже застосовується, і е, вони знають, що це як облако може піти і на них. Вже був такий випадок, як в Росії, там ми знаємо з новин. А, дивіться, по Америці хочуть застосувати і ніби от як готуються, підкріплюються домовленостями.
А?
Я бачу, що дуже хоче домовитись російська влада з Індією, тому що з Китаєм ніби якісь там зараз ще є домовленості, розмови, але підстрахуватися, зробити як коаліцію з сильними такими потужними країнами, це Індія, Китай і Росія. Там Іран ще, ну ці країни, вони як домовленості.
І дійсно вдарити по Америці, але вода. Це має бути по воді удар.
Дякую, Анно, це дуже цінно. Я б хотіла нагадати нашим глядачам, що у вас є змога ставити ваші запитання у коментарі, у коментарях під цим відео. Тож ви записуйте їх і, можливо, на наступних ефірах ми задамо ці запитання Анні та іншим екстрасенсам. Дякую. Тема, яка мене цікавить, це українські АЕС. Питання звучить так. Чи бачите ви загрозу над українськими АЕС? І почнемо давайте з Запорізької.
Поки що ні, тому що їм будуть посилені, виписані санкції. Зараз вони хочуть уникати, навпаки, тиснути на українців, щоб, на світ, щоб їм знімали санкційні оці, познімати санкції хочуть, тому ні.
Угу.
Лякати так, погрожувати ні. Вони просто вирішили як трагедіями, влучанням по мирним громадянам залякати людей, щоб люди зробили штучно, щоб люди пішли на те, щоб створити новий Майдан проти влади. Змінити владу. Їхня ціль – це зміна влади в Україні.
Зрозуміло. Аню, є зміст дивитись Рівненську, Південноукраїнську, Хмельницький АЕС, чи це стосувалося всіх?
Зараз подивимось.
Добре, тоді наступне.
Поки що ні, на найближчий час. Поки що ні. Ціль по мирним громадянам бити. Буде застосовуватись радіація, буде застосовуватись хімія, це Донеччина, можливо, Сумщина і Харківщина. По світлу хочуть бити. Енергостанції. Де саме? Зараз побачимо по світлу. Так, так, так.
Запитання по чотирьох напрямках. Запорізька, Південноукраїнська.
Угу, угу, угу. Запорізька. Поки що ні. Рівненська. Рівне потрібно пильнувати, щоб не було обстрілів. Тут у мене чомусь програються більше все трагедії з дітьми. От зараз що небезпечно. Так, ні, я не бачу загрози в найближчий час. Удару по атомній станції.
Дякую. Зараз би хотілося поговорити про завершення війни. Е, наскільки справедливим буде закінчення війни для України?
Зараз мені кажуть, що Зеленський сильно в небезпеці, дуже в цьому місяці наприкінці. Наскільки буде справедливим? Ні. Пропонуються умови, на які ми не хочемо йти і відмовляємось. Анексувати території Крим. Ні. Ми готові ще триматися. Ні. Все одно будуть домовляння, все одно будуть утворюватись союзи, буде багато жертв, буде багато смертей для України. Дуже складно, знаєте, як втриматись. Зараз у нас економічна, серйозна криза, тому нам потрібна фінансова підтримка. Підтримка буде, фінансування військових також потрошку буде, але буде дуже складно, тому що дуже сильна корупція. Знаєте, як в діру багато коштів уходить. Тому і складно нам дуже. Те, що після цього місяця, серпня, буде багато чого зрозуміло. Дев'ятий, десятий місяць ми відстоїмо. Буде сильне дуже протистояння. Але ми відмовляємось і поки що не погоджуємося здати ті території. Заморозка конфліктів іде. Річ, мова про п'ять областей йде. Потім три. Навіть на три.
Мгм.
От коли буде мова про три області, залишити ніби на якийсь період, тоді, можливо, будуть домовлятися. Тут іще я бачу сильні вимоги про зміну влади.
Мгм.
Змінити владу.
А вони як не одними методами, то іншими.
Зміна нас, зміна, знаєте, як підтримка територіально, в мене Україна як розпливаються території, змінюються, воно як ніби прозоре стає, потім як водяниста така структура, мапа. І врешті-решт тут якісь, знаєте, перем... зміни, пере... переназви постійно, і все одно будемо активно. Поки що ми не хочемо погоджуватись на ці умови. Справедливо те, що мова? Ні, справедливості тут взагалі мова про це не йде, тому що вже все несправедливо відбувається, адже на сьогоднішній день навіть в своїй країні дуже багато хто заробляє і кошти на війні, і придає Україну і українців, тому все так складно. Дуже багато корупціонерів. Це найстрашніша причина.
Так, на превеликий жаль, в історії України завжди було дуже багато зрадників. Дякую, Аню, це дуже гарна розгорнута відповідь.
Дякую вам.
Яка того, що росіяни окупують нові території?
Угу.
Якщо то коли і які небезпечні дати для нас?
Дати. Ніби дві області, як під загрозою. У мене навіть карта випала. Зараз будемо дивитись. Зараз Донецький напрямок дуже складно. Херсон також там будуть активніше нападати. І Харків потрібно тримати. В Харкові ми тримаємось. Ми тримаємо руку на пульсі, і в нас там дуже сильні воїни, яким дають, підтримують, і все ж таки ми там не готові відступати. Поки що мені не подобається зараз ситуація Херсон і Донецький напрямок.
Дякую. Я щиро співчуваю жителям цих регіонів. Те, через що доводиться проходити, це складно. Дякую, що ви виражаєте нашим воїнам. І я хочу додати, що любі, ви також можете виразити слова подяки і підтримки нашим воїнам. Можливо, навіть в коментарі під цим відео їм буде дуже приємно це прочитати. А також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Прогноз», ставити нагадування та вподобайки, щоб в майбутньому не втрачати всі наші цікаві інтерв'ю, які ми створюємо для вас з великим ресурсом, з великим натхненням і щирістю. Ми дуже стараємося для вас насправді. Я, як і обіцяла, маю запитання щодо того, що Іран може вдарити по Ізраїлю. Власне, політичні сили США є дуже схвильованими. Давайте подивимось, що буде на цій території. Чи вдарить Іран по Ізраїлю, чи розгорнеться там велика нова війна, яка ймовірність та коли?
Поки що ні. На восьмий місяць в Ізраїлі буде активно, там будуть вибухи, буде застосована ракетна а, техніка, але от саме ядерного удара на восьмий місяць по Ізраїлю я не бачу.
Але там буде дуже неспокійно. Вони зараз як накопичують точки, локації, з яких можна погрожувати і тиснути на Америку, щоб перестали допомагати Україні.
Мгм. Я зрозуміла. Але саме е, такої карти, яка б е, говорила про початок нової війни, ви не побачили в тому регіоні.
Готуються. Я так бачу інформацію.
Так.
На зараз поки що немає, але готуються, активно збирають сили і нарощують зброю.
Дякую. Зараз в мене вже буде фінальні е, запитання. І ось чого вони будуть стосуватися. Е, Президент Володимир Зеленський після засідання Ставки заявив, що тепер е, в нас буде більше ракет власного виробництва. Давайте подивимося, яка зараз ситуація, чи це правда, власне.
Бажання є, мета є, але трошки тут, ну, якби активніше потрібно і перевіряти людей, яких фінансують, тому що знову я бачу, як крадіжка фінансів і грошей, тут потрібно дуже-дуже сильно дивитись за цим.
Мгм.
Чи саме дійсно, що в Україні, в інших країнах так. А от нам потрібно дуже пильнувати, щоб не розкрадались ці кошти.
Раз. Давайте, будь ласка, подивимось, чи ми вже застосовували ракети саме нашого власного виробництва по ворогу. В бою. Так.
Так, декілька ракет вже протестували на їхній території. Є таке, але трошечки. Угу.
Гарні новини. І фінальне запитання. Як ми всі добре знаємо, нам дуже потрібні ракети саме великої дальності, щоб вражати цілі ворога на території Росії. Чи змогли б ми самостійно, самотужки, своїм ресурсом виготовляти такі ракети великої дальності?
Поки що ми до цього ще не дуже готові. Але потрібно, мені така йде інформація, що коли час збирати урожай, то я бачу, що планують нам зробити чи потоп, чи от як притопити, зробити шкоду, чи зерно підірвати. Тобто нашкодити нам з зерном, з урожаєм.
М.
Потрібно бути дуже пильними. А те, що <clears throat> поки що дальній ракетний процес, ще до цього ми йдемо.
Гаразд. Тоді, можливо, якісь країни-партнери нам дадуть дозвіл їх.
Так, так, саме так, саме так.
О, дадуть таки.
Угу.
Чудово. Ви знаєте, ця інформація на кінець, на десерт дуже позитивна, як на мене.
Тому що нічого так не тішить українців зараз, як коли наші спецслужби виконують успішні операції, і ми бачимо про якісь певні вибухи на території ворога. Можливо, не можна зловтішатися, але вже так є. Це захист, це вендета. Аню, неймовірне вам дякую, що так цікаво і розгорнуто відповіли на запитання, які ми для вас підготували. Я вірю, що глядачам буде цікаво.
Дякую вам за достойні запитання. Дуже приємно було відповідати на запитання. І всім глядачам висловлюю свою вдячність за перегляди і гарні коментарі.
На цій ноті ми будемо завершувати. Дорогі глядачі YouTube каналу «Прогноз», дякую, що дивитесь нас та не пропускайте наступних ефірів. До побачення!
До побачення!